Церква вспоминає преподобного Іякова, єпископа Катанського, котрий жив. В тот час началося гоненіє іконоборця Константина Копроніма. Ото було середина 8 віка. Святий Яков був неоднократно принуждаємий отказатися від іконопочитанія. Што мішало в тодашній власті іконопочитаніє? Ну, імператор, у нього в імперії различні релігії, тогда вже у нього були християни, мусульмани, іудеї. Што же мішало власті? А мішав власті сатана. Сатана входить у правителів і починає гонення на церкву. Нічим логічним не об'ясниш іним, кроме осатанілості правителів в гоненнях на церкву. Казало би, яка різниця? Оті почитають ікони, ті не почитають, ті се кланяють фігуркам, а ті не кланяються, ті почитають, а ті не почитають. Кожен має своє воззріння. Ну, увы, виявляється, сатана на всі віка зорко слідкує за діяннями православної канонічної церкви. Тільки свого чоловіка піднімають в правителі, розпалюється сатанізм, розпалюється безсмислиця і починається гонення. У всі віка находили правителі основання. Нерон рахував себе великим артистом і запалив Рим, а обвинив християн. Умираючи, сатаніст Нерон казав: «О, який артист умирає!» Предвидяв вже вічні муки. Сьогодні споминаємо Константина Іконоборця. Та сама картина. Мучили святого Якова голодом, істязали, а потім вигнали в ізгнання, де і єпископ Яков спочив. Опять кажемо, но вони собі порадувалися, як садисти, що вони можуть мучити святих церкви, вони можуть робити гоніння на християн, тих, котрі перед Господом великі і славні, а в їх руках вони й будуть карати.
Проходять віка, 21 вік, ми знову видимо та сама картина. Безконтрольно, нічим не об'ясниш причину гоніння. Но самі гонителі шукають причину. Так що виходить, не мають причини. Но коли в їх руках вся преса і бідні журналісти, нещасні, уже давно ставши прямими богопротивниками, співпрацівниками із гонителями церкви, вони ведь теж пишуть: а да, спіймали ми шпіона, ще одного шпіона. Хоча вище 2000 шпіонів поймали всередині спецслужб і вже присудили їх як ізменники Родини. Однако, щоб сокрити себе, починають гонити християн. А май, любимоє, дивимося на теперішню Буковину, чим займатися безбожникам, котрі в воєнній формі ходять по вулиці, на фронт не йдуть, їх держать там. Бити тих матерів, котрі вже похоронили своїх дітей. За що їх бити? А треба від них одорвати церков, у селі зробити війну, щоб між людьми не було мира. А ведь іде війна з ворогом, треба все організовувати. Ні. Ті, ходячі по вулиці, самі от'явлені вороги країни, вони роблять релігійну ворожнечу і навіть національну ворожнечу. Однако їх не судять. Почому? Да вони на то поставлені, фінансовані, хорошо фінансовані, і їм гарантія дана, що б вони зробили, кого б не вбили, кого б не вдарили, їх судити не будуть. Но вони слабенькі, не осознають, що давно їх Господь уже отсік від церкви і вони суть особо, уже особо видимі для нас сатаністи і вороги церкви, подобно як імператору Константину Копроніму. Він міг бути нейтральний по отношенню до своїх підлеглих, но ні, реалізував свій внутрішній сатанізм. Держимося, бо лише в такому случаю ми діти Божі, радісні, навіть коли б'ють нас, радісні, коли навіть судять нас, а в вічності віримо, за святими будемо мати свою нагороду по милості Божій. Царство Божоє. Амінь.